От так працює дощування шланга. Бачите? Круто. Бачите, яка економія води, як воно ніжно поливає кожну рослиночку. От так. Дивіться, яка красота у мене. Бачите, нічого не забите. Все полито гарненько. Бачите? А ось розсада моя, дивіться. Якби я її шланги поливала, вона була б, ну, ви розумієте, що було б поламалося, побилося. А так собі легесенько. Ось все мокре, дивіться, повністю все мокре, все прекрасне. Бачите, трахіліум, жучок, кому безплатно жучка. Трахіліум чотириста п'ятдесят гривень, це десять штук, або один все по п'ятдесят п'ять. І це вони набралися, ці таракани. Це бутилони шістдесят п'ять або триста віхери по вісімдесят п'ять. Тому так пишіть. Така красота у мене. О, давайте я вам зараз розкажу про... Сейчас розкажу.